Олена Півненко. Єлень. Божі війни. Єлень вийшла на подвір'я і вдихнула на повні груди. У повітрі відчувалося тепло і щось інше. Щось, що нуртувало кров усього живого, що приносило у світ оновлення і оживання. Дрібні пташки весело цвірінькали, спритно стрибали з однієї гілки на іншу, купаючись у промінні яскравого сонця. Жінка заплющила очі і всміхнулася. Нарешті зима добігала кінця, а це означало початок нового періоду в її житті, початок нових турбот, початок того, що вселяло в душу відлюдниці щастя. Нарешті вона могла дихати спокійно, знаючи, що більше нікому не загрожує небезпека, знаючи, що тепер все буде добре. Вона вдихнула, дурманячи кров повітря знову і відчуваючи, як холод пробирає її до дрижаків. Жінка також відчула й тепло, що неочікувано скувало її в своїх обіймах. Вона мрійливо гмикнула, розплющивши очі. Як же довго я чекала приходу весни, мовила Єлень, потопаючи у теплоті, що скувало її залізною хваткою.
Зима ще не скінчилась, мовив оксамитовий голос їй на вухо. Чоловік торкнувся своїми вустами мочки жіночого вуха, від чого та хихикнула. Але ми, боги, завжди відчуваємо її прихід.
Не лести собі, Локі, усе живе відчуває прихід весни. Як не крути, а це період оновлення і народження.
Час кохання, закінчив замість неї Трикстер і потягнув за собою у дім.
Жінка знов хихикнула і замуркотіла, наче кішка, що довго чекала на пестощі. Весна несла в собі час кохання, народження й оновлення. Яскраво палаюче сонце пестило змерзлу землю, даруючи їй свою любов і обіцяючи, що скоро все налагодиться.